Вітаю вас. Це програма «Наголос». 1 грудня уряд повністю зупинив будь-які соціальні виплати на непідконтрольних Україні територіях. Це, на думку деяких експертів, може призвести до голодних бунтів. Якщо рішення Кабміну буде реалізовано, ситуація загостриться, застерігає екс-міністр економіки Володимир Лановий. Якщо буферну зону між Україною та Донбасом таки створять, це повністю ізолює будь-які економічні зв'язки. І сьогодні Володимир Лановий – гість нашої програми. Вітаю вас. Давайте почнемо ось з чого. Розмежуємо трохи поняття. Та територія Донбасу, яка сьогодні знаходиться під тимчасовим контролем озброєних, незаконно озброєних формувань, що це таке? Це ще Україна, це вже окрема республіка, це територія, так звана сіра територія. Що це, на вашу думку?
Ну, по-перше, це бунтівна територія, таке нейтральне визначення. На самому ділі це не підконтрольна Україні територія, тому що органи влади, а вони включають, я нагадаю, правопорядок, суди і тому подібне, вони не діють на цій території. Тому щиняти повністю всі державні функції на цій території, неможливо і з усіх боків.
Але це все ж таки частина України.
Це частина України, яка зараз не управляється Україною. Можна сказати, що захоплена збройними загонами різного походження, але не підпорядковані українській державі.
Якось ви обмовили, що головна задача тих, хто сьогодні воює проти України на боці ЛНР та ДНР, зовсім не створення державності. Що тоді?
Ну, тому що держава – це такі органи, інститути, які допомагають суспільству жити і існувати взагалі. Суспільство само на родинно-плем'яному рівні існувати не можна. Потрібно в першу чергу закони, по-друге, треба гроші, по-третє, треба правила, торгівля, соціальні допомоги, отримання житла, утримання житла і тому подібне.
Там вже з'явилися деякі міністерства, там...
Без держави це зробити не можна. І тому треба, щоб, якщо, наприклад, ті, хто захопили владу в Донбасі, вважають себе державою, то вони мають започаткувати всі державні такі функції, які потрібні. Охорона кордонів з усіх сторін, до речі, рівний режим з усіх сторін, а не з російської сторони все відкрито, а з української сторони вогнепальна зустріч. Торгівля, зовнішня торгівля, обмін, наявність міжнародних грошових засобів, таких як іноземна валюта на цій території, для того, щоб купувати щось за кордоном і тому подібне. Якщо Це керівництво, яке є терористичним на території Донецької і Луганської області, думають, що можна тільки отримувати здобич на цій території, нічого не вкладаючи, не утворюючи нічого, ніякої відповідальності за це не виконуючи, то вона довго не проіснує, але, звичайно, людям жити кожен день треба, не тільки...
Так, от хто має забезпечувати фінансово, матеріальне, харчове постачання на цій території зараз?
Ну, от давайте повернемося, що
От як себе поводити Україні?
з гуманістичної сторони уряд України має про своїх громадян, які проживають в будь-яких умовах, має піклуватися і думати, яким чином допомогти цим громадянам.
Так.
Не просто так сказати, неможливо доставити туди пенсії, а шукати можливості або утворювати якісь боргові системи. Ну, наприклад, дати людям певні засоби для проживання, воду і, скажімо, їжу, медикаменти, а написати це в борг цих людей, тому що зараз неможливо оплатити ці суми. Поставити,
Якщо це пройде через тендери, я тільки можу уявити, які <laughs> ціни будуть.
ну, звичайно, тут мають діяти інші механізми, прямі механізми воєнного фактично часу, в тому числі допомога харчовими, там, я ж кажу, продуктами конкретно під наглядом української держави і при супроводі міжнародних учасників, наприклад, Червоного Хреста чи ОБСЄ.
Угу.
Якщо йде а уряд мав давно вже організувати гуманітарну допомогу жителям Донбасу, особливо в дрібних містах.
Я хочу прокоментувати ту ситуацію, що зараз розгортається з гуманітарними конвоями.
Ну, те, що бездіяльність, руки склали і кажуть, ми нічого не робимо, ми нічого не знаємо.
Угу.
Ну, як можна бути державним урядовцем і не думати про певних людей? Для цього потрібні механізми якісь, як доставити туди, з ким домовитись, як пропустити, кому надати. Я ж кажу, що це має бути спеціальним інструментом доставки такої допомоги. Можливо, якщо вдасться налагодити канали такої доставки, тому що, як нас інформують, сьогодні державні постачальники гуманітарної допомоги на Донбас, на окупований Донбас, не пускають через лінію розмежування, да, через блокпости.
Угу. Блокпости.
Так от треба внести це в Мінський протокол, внести це в перемовини, так як ми робимо, здійснюємо перемовини щодо повернення наших заручників, також треба вести перемовини щодо допомоги, щодо постачання, в тому числі, скажімо, і з електроенергією розібратися, що і як, тому що поки що всі мовчать, але в деяких містах абсолютно немає електроенергії. Через які причини?
Тобто це серйозне питання, від якого відвертатися не можна.
Тепер, що стосується самої економіки Донбасу, да, певний час існувала оцей вираз про те, що хто кого годує. Але ви заявили наступне в одному з недавніх інтерв'ю. Економіка Донецької і Луганської областей від загальної економіки України складає 15%. Тому через окупацію терористами даного регіону економіка України особливо не постраждає. Це насправді так?
Не знаю, в якому контексті ці слова прозвучали, але те, що всі негаразди, провали, втрати, збідніння людей в іншій частині, в державній частині України списуються на війну, ну це просто аморально.
Так.
В більшості ми бачимо, що постачальниками засобів існування для наших військових є волонтери в більшості випадків. І вони найкраще дають захисні облаштування наших воєнних на сході України у відповідності з вимогами такого часу, воєнного часу. Якщо всі направо і наліво кажуть, у нас війна, у нас війна, так проведіть заходи, за якими не будуть простоювати наші літаки, танки, інші збройні засоби десь на заводах або в інших країнах. А тут не вистачає засобів для того, щоб захистити наших воєнних, щоб вони адекватно тримали відповідь.
Тобто мова йде не тільки відсутність політичної волі, а відсутність умов для введення того ж воєнного стану, так?
Розумієте, можна не вводити весь військовий воєнний стан по всій території. Можна провести закон в парламенті, що на території такій-то, яка називається територією антитерористичних дій, операцій, запроваджуються такі-то норми матеріально-технічного забезпечення армії, відшкодування втрат, медичної допомоги, медичного забезпечення. Ви ж розумієте, що немає ніде навіть мобільних лікарських пунктів. Ну і те ж саме ми чуємо, що не вистачало у людей ні взуття, ніяких інших. Що це за воєнний без взуття? Він не може воювати. І люди гинули через це. Через втрату, вибачте, через втрату крові, неможливість оперативної допомоги і так далі. Дуже багато людей вмерло, постраждало і так далі. Тобто воєнний час, як би ми його не називали, і для цього правові обставини треба створювати, не посилатися на назви, а створювати, за якими відправка всього необхідного на фронт відбувалася в командному режимі. Дали команду і відгрузили, не чекаючи, коли гроші поступлять на завод і так далі. Всі ці операції оплачуються державним боргом, державним бюджетом, вибачте, це ясно. І якщо вчасно не перевели гроші, це борг, але це війна. Всі мають щось внести в нашу обороноздатність.
Знаєте, ще одна думка цього року була доволі популярна і виглядає вона наступним чином.
може просто взяти і відмовитися від Донбасу, відмовитися від тих людей, які, по-перше, не вважають Україну своєю батьківщиною, да? Чиї міськради приймали рішення про заклики до сусідів, про ввід військ на територію Луганської та Донецької областей. Люди, які ну, насправді вважають своєю батьківщиною іншу країну або намагаються створити деяке незалежне незалежний суб'єкт. Що ви скажете тим людям, які говорять таке і кажуть, Бог з ним, з цим Донбасом?
Ви знаєте, я б звернув увагу, що в світі йдуть об'єднувальні процеси, інтеграційні процеси. Про Європу ми всі чули, але точно так же і в Східній Азії, і в Перській Затоці, і в Західній Африці, і в Північній Америці, і так далі, і в Південній Америці утворилися вже економічні інтегральні угрупування країн, які розробляють, як їм вільно торгувати, як зняти кордони, як фінансові спільні платіжні системи утворювати, щоб не було переказів з 10-15% втратами і так далі. І якщо ми підемо по іншому шляху, то ми... А чому країни йдуть? Тому що об'єднання завжди збільшує потенцію кожного учасника. Кожен учасник більше продає, більше споживає. І так зростають економіки всіх учасниць, країн-учасниць. І нам відділяти якусь частину, по-перше, це деструктивно і для України, і для маленького такого анклаву, тому що анклави, ну, дуже важко їм себе забезпечити, дуже важко мати позитивний торгівельний баланс.
Але таке ставлення існує в Україні, погодьтеся.
А якщо Україна, ну, дехто з політикуму чи інших діячів заявляє, що це нам не потрібно, раз вони не хочуть, то вони не розуміють, що, по-перше, це серйозний удар по всій Україні.
Так.
Тому що економіка – це не просто, знаєте, кількість якихось там речей, де вони знаходяться, там тумбочок. Тумбочки у вас, тумбочки у нас. Економіка – це зв'язки, це взаємообмін, це фінансові розрахунки, це торгівля. Ну, все те, що я говорив про інтеграційні процеси. І це система відносин. Відрубати, значить, кров потекла з цієї системи, відрубаної, незагоєної частини системи. Навіть для України це величезні будуть втрати економічного характеру. Я вже не кажу, що це гуманітарні втрати, що це соціальні втрати. Країни, в яких багатоманітність національна і культурна, вони є більш потужними. Подивіться на Сполучені Штати Америки, на Канаду і так далі. Країни, які, здавалось би, якісь одноманітні, але це багато такі територіальні, багато регіональні, багато національні країни, багато релігійні країни. Все це збагачує націю, все це робить її більш креативною, більш інноваційною, ці нації. Це такий склад нації. І нам треба залучати більше регіонів до України і взагалі Україні створювати щось на зразок такого міждержавного, більш тісного об'єднання, як там Вишеградська четвірка, ГУАМ і так далі. Всі ці процеси позитивного характеру, і вони всі дивляться на нас. І якщо у нас почнеться розвал країни територіальний, а паралельно соціально-економічний, а ми дуже близько до розвалу соціально-економічної системи країни. Ви ж бачите, з таким бюджетом, який нам пропонують, що падає виробництво, падають всі доходи, падають всі прибутки, все падає, скорочуються робочі місця. І вони кажуть, що ми тепер зумовлені, так, зобов'язані скоротити соціальні видатки населенню в першу чергу і так далі. Це розвал соціальних економічних відносин і перший дзвінок щодо можливої катастрофи нашої держави. Я цього не виключаю.
Ми з вами почали цю програму з тих економічних санкцій, які Україна ввела відносно непідконтрольних її територій, але є ще інші економічні санкції, про які сьогодні дуже багато говориться. Я маю на увазі Російську Федерацію. Що з того, що пишуть в ЗМІ, в соціальних мережах відносно наслідків цих санкцій, є правдою, а що насправді є фейк і зовсім не відповідає дійсності?
Ну, це таке загальне запитання, звичайно, але ми бачимо, що матеріальні результати санкцій для Росії, негативні матеріальні результати є очевидними. Зменшуються обсяги експорту, зменшується надходження валюти, недоступними стають кредитні ресурси західних ринків. До речі, ці події показали, що Росія значно сильніше інтегрована в західну економіку, залежить від неї, отримує інвестиції, отримує кредити і має ринки відповідної своєї продукції в західному світі, на відміну від України. На жаль, вони самі собі ввели санкції. Ну, наприклад, Росія ввела санкції для себе, коли вона сказала, ми зупиняємо постачання газу в Україні. Що? Що це за економічне рішення? Вони втрачають ринок України, Україна переходить на європейські ринки, на турецький, можливо, ринок постачання газу, і Росія вже не повернеться з величезними обсягами ринку українського. Ну, це як приклад. І тому ці матеріальні втрати Росії явні. Явні.
Яка кінцева мета?
І знаєте, що погано? Що в російській економіці дуже сильними є адміністративні важелі управління. Управління йде з центру на місця, з центру в банки, з центру йде з Кремля, йде на підприємства і тому подібне, в різні величезні холдинги, які там створені. Такі наднаціональні, я б сказав, як Роснефть, там, Газпром і так далі. Це системи, які можуть управлятися тільки з центру. І от коли є ресурс управління, наприклад, надходження валюти, то тоді <clears throat> можна розвивати такі системи. Але коли йде втрата доходів відповідних і в бюджеті Російської Федерації, і в самих цих компаніях, «Газпром», наприклад, не може здійснювати капіталовкладення в цьому році в тих же обсягах, що й в попередні роки, чому й падає обсяги, загальні обсяги виробництва в Російській Федерації і соціальні, і бюджетні втрати йдуть. Так що тут об'єктивні показники, тут фактично немає чого коментувати. Я тільки вам скажу одне, що це було зрозуміло ще навесні, що якщо будуть такого типу санкції, і російська, можливо, розвідка знала про це, що будуються альтернативні системи постачання газу в Європейський Союз, і в тому числі в Україну, це 1-2 роки, але чомусь Росія, знаючи про такі обставини, таку очікувану ізоляцію, відокремлення Росії від західних ринків, вони все одно йшли прямо, тупо і так далі. Це не на користь політикуму російського, ну і навіть сьогодні вони не хочуть цього визнавати. Ну і це пов'язано знову ж таки з тим, що от Медведєв сказав зупинити торгівлю, зупинити те. От Путін сказав, да ринки мають працювати самі. Господарські суб'єкти України і Росії мають працювати самі, якщо це їм вигідно.
І якщо ринки не працюють, економіка лящить по швах.
А якщо вони говорять, що ми зупиняємо українську продукцію, да, це удар по нас, але це не економічні кроки, які просто неприйнятні в сьогоднішньому світі.
Будемо сподіватися, що в наступному році буде менш політики і буде більше економіки.
Да, це головне.
Дякую, що прийшли до нас.
Дякую.
А глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.